Горщики, які ви можете зробити з речами, які вже знаходяться на вашій кухні. Кулінарна SOS, як заощадити вечерю, коли холодильник порожній, і час в кінці. Зізнаюся, я також іноді опиняюся в ситуації, коли вечеря повинна бути готовою, і в холодильнику пустелі. І це не просто неприємно, це викликає реальний стрес, особливо коли голодні діти кружляють навколо, і думки про піцу для видалення спалаху в моїй голові. Але, як досвідчений кухар та мати, я навчився перетворювати ці кризові моменти в можливість проявити творчість та приготувати смачну домашню вечерю, використовуючи те, що вже є під рукою. У світі, де кулінарні тенденції замінюють один одного з запаморочливою швидкістю, а час – це найцінніший ресурс, який повертається до простих, надійних рецептів, як запіканка – це не крок назад, а мудрий вибір. Кесерол – це кулінарна класика, перевірена часом та поколіннями. Вони є універсальними, легко адаптуються до існуючих продуктів і, головне, економлять час та зусилля. Я пам'ятаю, як у дитинстві моя бабуся завжди готувала запіканку від того, що залишилося після обіду. Ніхто не зрозумів, що це не просто смачна вечеря, а справжня кулінарна хитрість, яка могла б позбутися стресу та заощадити гроші. Саме тоді я навчився головному уроці: хороші продукти – це не завжди дорогі інгредієнти, а здатність поєднувати те, що вже є, з уявою та любов'ю. Чому кесерол – ваш найкращий друг у сучасному житті? У суеті сучасного життя, коли кожна хвилина є на рахунку, і стрес став знайомим супутником, запіканка – справжній рятівник. Ось чому. Економія часу. Касерол не потребує складної підготовки та тривалий час для приготування їжі. Більшість рецептів можна підготувати за 30-45 хвилин, а потім просто покласти в духовку. Універсальність. Запіканка може бути адаптована до кожного смаку та будь-яких продуктів. Додайте овочі, м'ясо, сир, крупи, і ви отримаєте абсолютно нову страву. Економія грошей. Використовуючи решту продуктів, ви значно зменшуєте витрати на харчування. Колісство та ностальгія. Кассерол – це страва, яка пов'язана з домашнім комфортом та теплими спогадами. Мій особистий досвід, як я врятую вечерю в останній момент. Не раз я опинився в ситуації, коли в холодильнику майже нічого не було, і вечеря повинна бути готовою через годину. І ось як я зазвичай це роблю. Інвентар. Перш за все, я переглядаю всі шафи та холодильник, щоб зрозуміти, що у мене. У ОРП. Зазвичай я починаю з круп, рис, макарони, картопляне пюре або овочі, капуста, морква, цибуля. Білок, якщо є залишки вареного м'яса, курки або риби, я додаю їх до запіканки.
Якщо ні, я використовую консервовану квасолю або сочевицю. Сир і соус. Сир – це завжди гарна ідея. Це надає запіканці багатий смак і робить його більш задоволеним. Якщо готового соусу немає, я роблю його з сметани, томатної пасти та спецій. Спеції та трави, спеції та зелень – це те, що робить запіканку справді особливим. Я додаю часник, цибулю, паприку, куркуму, орегано, базилік, все, що є під рукою. 5 простих і смачних рецептів запіканки, щоб зберегти вечерю. Ось кілька моїх улюблених рецептів випічки, які завжди врятують мене у важкій ситуації. Кассерол картопляного пюре з овочами та сиром. Змішайте картопляну картоплю з подрібненими овочами, морква, броколі, кольорова капуста, посипте сиром і запікайте до золотистої скоринки. Рисова запіканка з куркою та грибами. Змішайте варений рис з шматочками курки, смаженими грибами і вилийте соус із сметани і томатної пасти. Макарони запіканка з ковбасою та сиром. Кип'ять макарони, змішайте їх з подрібненою ковбасою, посипте сиром і запікайте, поки сир не розтане. Запіканка з сочевиці з овочами та помідорами. Змішайте варену сочевицю з подрібненими овочами, цибулею, морквою, перцем, додайте помідори у власний сік і запікайте до приготування. Запіканка з кабачків з фаршем, м'ясом та сиром. Розріжте кабачки в колах, обсмажте фарш з цибулею і морквою, покладіть у шари в форму для випічки, посипте сиром і запікайте до приготування. Поради для початківців, як зробити запіканку ідеальною. Не бійтеся експериментувати, касерол – ідеальний спосіб показати свою кулінарну уяву. Використовуйте те, що є, не витрачайте гроші на дорогі інгредієнти, якщо у вас вже є щось під рукою. Не перевантажуйте запіканку, занадто багато інгредієнтів можуть зробити його важким і неапетитним. Дотримуйтесь часу, касерол повинна бути добре розігріта, але не перенапружена. Дайте запіканку відпочинок, після приготування їжі дайте трохи охолонути, щоб воно стало більш соковитим і смачним. Висновок: кассерол – це не просто вечеря, а частина нашої історії. У смуті сучасного життя, коли час є найціннішим ресурсом, повертаючись до простих, надійних рецептів, як запіканка, це не крок назад, а мудрий вибір. Кассерол – це не просто смачна вечеря, а частина нашої історії, символ домашнього комфорту та тепла. Вони вчать нас цінувати те, що ми маємо, показувати уяву та готувати з любов'ю. І, звичайно, вони допомагають нам врятувати вечерю в останній момент, коли це найбільше потрібно.